У Ніжині в приміщенні занедбаної водолікарні відкрили центр життєстійкості. У найближчих планах і відновлення роботи самої водолікарні на базі центру.
От я багато років є експертом у Міністерстві соціальної політики, вони мене там возять по всій Україні, я розказую, як треба робити правильно децентралізацію саме в соціальній сфері і так далі. Вони говорять, в нас буде така послуга, як центр життєстійкості. Я кажу, да в нас нема приміщень, да в нас, ну хто в нас буде надавачем? У нас терцентри, центр соціальних служб, ну так вони завантажені. І приходить отець Роман. Я кажу, ну є така фішка, зарплату Мінсоцполітики буде відшкодовувати. Ми вам знайдемо обов'язково приміщення. У вас є купа людей, психологів, фахівців із соціальної роботи і взагалі людей з доброю душою, які зможуть бути надавачами цієї соціальної послуги в нашій громаді. І ми зразу розглянули приміщення на російській мові заброшеної, занедбаної водолікарні, яка в свій час для міста була таким центром реабілітації для тих людей, які там після інсультів, інфарктів, з хворобами опорно-рухового апарату люди приходили сюди і отримували певні водні процедури. Тут були і в свій час і тренажери і так далі. Я кажу, отець Роман, а може ваші спонсори вишукають можливість, і ми, крім центру життєстійкості, відновимо водолікарню? А він каже, то я то так і мрію.
Новостворений центр життєстійкості – це результат плідної співпраці Мінсоцполітики, Ніжинської міської ради та благодійного фонду «Карітас Чернігів».
Реалізація – це є співпраця з міською владою, яка надала нам приміщення, співпраця з благодійним фондом Леруа Мерлен Солідарність, вони надавали матеріали, благодійний фонд Фенікс, які робили нам ремонт. Ну і також ми самі, які шукали різних партнерів, які долучалися.
Мета роботи таких просторів – допомогти кожному мешканцю громади подолати стрес, відновитися після кризових подій.
Це цілий спектр, комплекс має бути тут послуг, і ми відкриваємо сьогодні тільки частину, відкриваємо життєстійкість і інклюзивний простір, але в майбутньому ми хочемо мати також і ванни, і також реабілітацію для ветеранів, для людей з інвалідністю. Тобто ми хочемо розширювати тільки. Це тільки третя частина відкривається сьогодні. З фахівців, в першу чергу, це є психологи, реабілітолог, логопед, тут будуть також соціальні працівники, юристи. Тобто у нас цілий спектр, комплекс послуг.
Центр життєстійкості згуртував навколо себе команду однодумців, які працюють з людьми та для людей.
Все, що робиться з любові, приречене на успіх. Все, що робиться з бажання допомагати людям, завжди примножується. Всі, хто тут є, я думаю, що мають на меті спільне – це допомагати іншим. Допомога починається з себе, тому що Ресурс кожного з нас. Він є надзвичайно потужним. Ментальне здоров'я – це поняття, яке зараз на часі. І якщо говорити про нашу співпрацю з Карітас Чернігів, то це якраз така велика така щаблинка до розбудови системи ментального здоров'я не лише в Ніжині, а й на Чернігівщині.
Леруа Мерлен мы любим быть полезными.
В Леруа Мерлен ми любимо бути корисними.
И сейчас, к сожалению, мы очень часто играем вот эту роль, очень часто мы полезны.
Зараз ми мусимо бути корисними дуже часто.
Мы, вы знаете, продаем стройматериалы.
Ми продаємо будматеріали.
И сейчас, к сожалению, везде идет ремонт, и люди без жилья.
І зараз скрізь іде ремонт, і люди без житла.
Поэтому вдруг к нам обратились наши друзья из Каритаса, попросили помощь, и мы с удовольствием, да, помогли, помогаем, поможем, потому что это очень важный проект.
Тому щойно до нас звернулися за допомогою друзі із Карітас, ми із задоволенням допомогли, бо це дуже важливий проект.
Ну, взагалі ми займаємося відбудовою будівель з нуля, які зруйновані, так сказати, рашистською навалою. Але тут нас попросили про допомогу Карітас Чернігів, і ми не можемо відмовити, тому що цей центр буде надією, так сказати, для багатьох людей. Ми вже більше 2 років відбудовуємо, відбудовуємо, відбудовуємо. Є люди, які на день долучаються, на два, на 3 дня, на тиждень, на місяць. Це волонтери. Але є люди, які зі мною вже більше 2 років. Вони безкоштовно, просто за слово дякую.
Зіштовхуючись зі стресом, у тому числі і через війну, не кожен може самостійно допомогти собі, але турбота про своє емоційне здоров'я є надважливою. Звернувшись до центру, можна безоплатно отримати необхідну допомогу, соціальні, юридичні та інклюзивні послуги за адресою місто Ніжин, вулиця Шевченка, 109/1.